Реалізацію культурної політики в місті забезпечує цілий комплекс закладів та установ, підпорядкованих управлінню культури міської ради: 2 палаци культури, 3 клубні заклади, 8 бібліотек, 2 дитячі музичні школи, 4 музейні установи. В роботі закладів культури задіяно майже 300 працівників, з них 50 фахівців здійснюють культурно-освітню діяльність. При закладах клубного типу діють 50 колективів аматорського мистецтва, з них 13 народних і 11 зразкових. При управлінні культури функціонує 4 муніципальні колективи, що фінансуються з міського бюджету. Народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Прикарпаття», керівник – заслужений працівник культури України Михайло Сондей. Народний аматорський духовий оркестр, керівник Іван Сербін. Народна аматорська чоловіча хорова капела «Прометей», керівник Андрій Краєвський. Народний аматорський театр «Легенда», керівники Леся Піцик і Василь Федоришин. До речі, театр «Легенда» – єдиний муніципальний театр в Україні. Впровадження мистецької освіти в Калуші здійснюється двома музичними школами, де до високого світу музики долучається 809 дітей. За підсумками роботи в минулому році, калуські музичні школи війшли у п'ятірку найкращих серед 56 початкових мистецьких навчальних закладів Прикарпаття. У 8 бібліотеках для роботи користувачів обладнано читальні зали на 160 місць. Калушани та гості міста мають змогу відвідувати музейні заклади: музей оселю родини Івана Франка, залу виставок і презентацій, арт-галерею, історико-краєзнавчий музей Калущини. В місті на належному рівні відзначаються усі державні, історичні, професійні та релігійні свята, які супроводжуються високохудожніми концертними програмами. Напередодні професійного свята працівників культури та аматорів народного мистецтва 20 березня в Палаці культури «Юність» відбулася концертна програма «Мистецтво та краса».
Щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом, яке ми будемо святкувати 23 березня. Така вже праця працівників культури, таке покликання в той момент, коли всі святкують, працівники культури завжди працюють на сцені, дарують вам, калушанам, своє мистецтво і свої таланти. Приємно, що всі свята відбуваються у нас в місті на високому рівні. Приємно, що ви нас приходите підтримувати. І, звичайно, що працівники, які дарують своє мистецтво, люди є вразливі, люди незвичайні, талановиті. Я хочу побажати всім вам, шановні колеги, здоров'я, натхнення, творчої праці і хай ніколи не згасає в ваших очах вогник творчості.
Щасливу мить єднання з прекрасним мистецтвом пісні, музики і танцю присутнім на святі дарували кращі творчі колективи міста. А самовіддана праця багатьох працівників культурної сфери цього дня була відзначена почесними грамотами, грамотами і подяками міського голови.
Было бела, El consuelo que le falta, porque el pensamiento no le gane al tiempo, y sentir lo que me mata, aunque estés adentro y este sentimiento se me antoja eterno, me provoca este sufrimiento y no me abandona porque a mí me toca esta vida loca.